Т С К дійшла висновку, що систематичне знищення Збройних сил до дві тисячі чотирнадцятого року, в тому числі тими, хто нині претендує на посаду головнокомандувача, стало однією з причин, які призвели до анексії Криму та вторгнення регулярних російських військ в беззахисну Україну. Тільки завдяки чіткій стратегії президента Петра Порошенка щодо протидії ворогу та неймовірним зусиллям українського народу, української армії, волонтерів, добровольців вдалося зупинити загарбників і зберегти незалежну Україну. Наступне. Вибори настільки засліпили окремих кандидатів, що для них взагалі не важлива країна та добробут громадян. Вони керуються єдиним принципом – чим гірше, тим краще. Наприклад, Юлія Тимошенко закликала припинити індексацію пенсій та виплати субсидій пенсіонерам, багатодітним сім'ям і вразливим верствам населення. А якщо пенсіонеру чи інваліду ліки необхідні вже сьогодні, бо завтра буде пізно, він що, має чекати проведення виборів? За логікою Юлії Володимирівни, ми маємо зупинити і будівництво доріг, і ремонт лікарень, дитячих садків, розвиток інфраструктури міст та містечок. Але хочу заспокоїти пенсіонерів. І монетизація субсидій живими грішми, і підвищення пенсій будуть платитись без затримок. Бо це результат ефективної співпраці президента, парламенту, уряду завдяки ухваленню раніше парламентом законів. Далі. Хочу нагадати, що правоохоронними органами було викрито масштабну загальнодержавну піраміду підкупу виборців на користь Юлії Тимошенко, у створенні якої були задіяні російські куратори. Мільярди гривень були виділені для скупки мільйонів голосів. Кошти для купівлі перемоги на виборах Тимошенко, за даними журналістів, відмиває через підставних осіб. Чиї це кошти? Українських олігархів чи російського походження? Постає логічне питання, чи не пообіцяла вона своїм донорам продати європейське майбутнє та незалежність України за внески у передвиборчу кампанію? Це тільки на публіці баронеса брехні погрожує олігархам, а насправді тісно з ними співпрацює і має дружні стосунки, в чому вкотре на минулому тижні переконалася вся країна. Саме тому наша фракція вимагає створення Т С К для проведення розслідування відомостей щодо оприлюднених фактів підкупу виборців через виборчу піраміду Юлії Тимошенко за участю
тридцять секунд.
за участю громадян Російської Федерації.